Як з'ясувала поліція вже на місці аварії, вміст алкоголю у крові голови Броварської райдержадміністрації в десятеро перевищував норму. Володимир Майбоженко, який ледве тримався на ногах, навіть не з першого разу зміг подихати у драгер. Втім, коли це йому таки вдалося, прилад зафіксував дві цілих тридцять одну соту проміле. Додамо, що очільник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко після Д Т П пообіцяв, що Володимира Майбоженка звільнять із посади, оскільки це єдиний правильний крок після жахливого інциденту, який напередодні стався у Броварах. Ну, чому ж не єдиний? Людина повинна не лише посадою поплатитися за такі дії. Ми ж нагадаємо, що на посаду голови Броварської райдержадміністрації Володимира Майбоженка призначив президент України Володимир Зеленський. Відповідне розпорядження на сайті Офісу глави держави датоване двадцять другим листопадом двадцять другого року. На політичній арені винуватець цього Д Т П з'явився у дві тисячі шостому. Тоді він очолив Київську облраду, пройшовши від партії «Батьківщина», але вже у дві тисячі десятому його звільнили із посади та виключили із партії за грубе порушення статуту. Подейкували, що він нібито намагався е, здійснити рейдерське захоплення обласного осередку цієї політсили. Втім, за рік Майбоженко отримав посаду у «Нафтогазі», який на той момент очолював вже регіонал Юрій Бойко. Після Майдану за списком партії «Укроп» він повернувся до президії Київської обласної ради.